Різнобарвна англійська. Тема My house – мій дім. Listen and say. Слухай і повторюй. Будинок – house. Дах – roof. Вікно – window. Підлога – floor. Стіна – wall. Двері – door. Телевізор – TV set. Килим – carpet. Лампа – lamp. Стілець – chair. Плита – cooker. Диван – sofa. Стіл – table. Крісло – armchair. Ліжко – bed. What is this? What color is it? Look and listen. Що це і якого воно кольору? This is the door. It's green. Це двері. Вони зелені. This is the roof. It's red. Це дах. Він червоний. This is the wall. It's yellow. Це стіна. Вона жовта. This is the window. It's blue. Це вікно. Воно синє. Дякую за увагу. Goodbye.